Продаючи борщ, деруни та вареники, назбирали понад 200 тисяч гривень. Учні 27-го ліцею організували ярмарок – продаж на підтримку наших захисників. На вилучені гроші придбають розвідувальний дрон, турнікети та буржуйки для військових підрозділів ЗСУ.
Батько старшокласника Назарія Геменюка зараз на війні. Хлопчик дуже чекає його з перемогою і знає, аби наші захисники якнайшвидше здолали ворога, їм потрібні тепловізори та дрони. І коли в школі почали організовувати благодійні ярмарки, залюбки долучився разом з мамою.
Була у нас перед цим ярмарка, збирали їм на тепловізори, бо в них тоді, як війна тільки почалась, у них навіть не було нічого, на чому спати, турникетів не було. Ми збирали на турникети, купляли їм карімати, потім вже, як назбирали більше коштів, купили їм тепловізора і все продавали на військову частину.
Аби поласувати учнівським борщем, варениками та солодощами на ярмарок йшли мешканці усього мікрорайону, батьки школярів та вчителі. І так ліцеїсти назбирали понад 200 тисяч гривень.
Було зібрано 221 тисячу 40 гривень. Ця сума максимально наближатиме нас до перемоги. Також наші смаколики, наші страви. Було зібрано ціле авто, завезено у шпиталь.
Гроші ліцей передав волонтерському фонду на закупівлю розвідувального дрона та турнікетів для кількох військових підрозділів.
Ми порадилися з батьками, з вчителями, і ми закриваємо декілька наших запитів, які є в нашій громадській організації. Це дрон для 59-ї бригади 10-го батальйону Mavic 3, це буржуйки для 3-го штурмового полку 2-го батальйону 3-ї роти для забезпечення їх пункту постійної дислокації. І це для 23-ї мобільної летючки, це хлопці, які займаються евакуацією вже безпосередньо з стабілізаційних пунктів до шпиталів вглиб країни, їм треба закупити інфузорні шприци.
Ліцеїсти тепер, знаючи, як допомогти армії, планують влаштувати вже фестиваль польової кухні та знову заробити гроші на військову амуніцію. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.